Правоохоронні органи. Мене перевіряла прокуратура. Якщо потрібно, будь ласка, ще якісь запити, я готов до всіх перевірок. Але ці ярлики вішати, що по гектару землі нікому я не продавав. Якщо хтось знайде хоча б якусь частку, якусь, ну, пів метра, що я маю там землі чи ще щось, то була земля Вінницької міської ради, яка на сьогоднішній день вони були власники неї. Сьогодні я вже півтора року прошу депутатів обласної ради зареєструвати землю за Вінницькою обласною радою. Ну ніяк, я не знаю, хто лобі-, лобіює ці питання, напев-, на, напевне, той же депутат, що багато скликань вже в цій комісії і, напевно, ці інтереси лобіює.
Правильно, вона в комунальній власності була. Вінниці. Да. Не оформили земельну ділянку, подарують.
Тому що і десять років він приходив по цю землю до мене, яку я відмовив. Я не продавав землі, і якщо потрібно, які правоохоронні органи, які повинні бути, будь ласка, я готовий їх визначати.
Земля ж була, тепер вона як виділена.
Дякую. Ми почули думку керівника.
А питання можна задати?
Шановні колеги, будемо задавати питання, не проблема. Прошу. Тільки до одної хвилини, конкретне питання.
У мене питання. Коли віддавалась земля, хто поставив право підписі, що вона вам не потрібна, бо ви налоги сплачуєте?
Я поставив.
Дякую.
І я? І ще запитання.
Ви, ви ставили підпис, що ви віддаєте землю. Ви когось питали, кроме...
Я не віддаю, я не розпорядник землі.
Кроме. Я понял. Ви розпорядник обласна рада.
Розпорядник землі міська рада. Міська рада.
Поэтому обласна рада повинна була дати дозвіл на, е, на, на, таку, на відчуження землі, правильно, на відчуження землі.
Ви її оформили ту землю?
Юрій Яковлевич, я вас прошу, це дев'ять років.
Послухайте, спокійно, там державний акт був, послухайте, ця земля була в п'ятдесят шостому році виділена сесію, е, тобто міською радою, так називалася, виконкомом, була земля видана. І ви, міська рада надала нам землю, ми її прийняли, а ви взяли, просто віддали. Міська рада быстренько дала дозвола, построила будиночки, і все. І тепер ви зараз сидите і потієте. Я теж потел би так сразу.
Я не потію. У п'ятдесят шостому році передали гектарів десять Вінниця, тут тоді управління кінофіксації.
Так, шановні колеги.
Можете підняти всі ці питання, де та земля ділася. На сьогоднішній день, якщо є якісь питання, будь ласка, правоохоронні органи, я готов, вже перевіряли скільки, будь ласка.
Шановні колеги,
Та у вас там, у вас там перевірки, по акту перевірки, почитайте акт перевірки.
шановні колеги, запитання ще.
Ви у вас...
Да, Геннадій Федорович.